У родині Насирових вже близько року живе декоративний їжак Грифель, якого вони по-домашньому кличуть Біляш.
Ну, ми дуже любимо тваринок, і в нас жили різні тварини. Ельдар дуже любить. У нас були і тритони, і рожеві жабки, і коти. У нас от кіт десь бігає тут. А він хотів їжачка давно, ще маленький. Колись була така ситуація, що він в будинок нам приніс їжачка, і він жив у мене під кроваттю, я й не знала. От, і тут під час війни він хотів щось таке цікаве, ми приглядали. І у нас, чесно кажучи, невеликий вибір таких декоративних їжачків.
Ольга розповідає, знайшла жінку, яка розводить декоративних їжаків, і придбала у подарунок для сина.
Їх не так багато народжується. У нас не було, як би сказати, предпочтень, чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. І мені позвонила мама, скажімо так, я її називаю мама, і сказала, що так, є ще один їжачок саме для вас, <laughs> напевне, це ваша доля. І ось так ми його чекали, ми його чекали як з пологового будинку, поки він підростав, ми готували йому місце.
Було дуже несподівано, дуже радий був, тому що, ну, взагалі я не ожидав, що в мене він буде, то я дуже сильно здивувався та з- зрадів. А коли він приїхав, то е, сам, е, сама найбільша мука була, то я ждав е, практично більше сіми, сіми часів, е, щоб він проснувся, тому що його не, вз- не, нельзя було будити. І я ждав е, там з двох, з трьох до де- десяти вечора, щоб, щоб з ним погратися.
До приїзду їжачка придбали клітку, корм на кілька місяців і все необхідне для його комфортного існування, говорить Ольга.
Перш за все, треба їм велика клітка, тому що вони люблять побігати, вони дуже рухливі. Хоча б, здається, їжачок маленька така тваринка, але місця їм треба багатенько. От у нас в клітці обов'язково стоїть постійно це свіжа водичка, мисочка для їжі окремо.
Ольга говорить, біляш – лагідна тваринка, не агресивна, але боязка.
З ним треба дуже обережно в плані того, що не робити різких рухів. Він навіть може злякатися тіні, яка мимо проходить. Ну, ми вже знаємо, ми вже до нього звикли, і він, він теж звикає до нашого голосу. Тобто я вже коли йду, я кажу йому: Біляшик, це я, <laughs> не лякайся. Коли я бачу, що він їсть чи гуляється.
Ольга розповідає, на власному прикладі розвінчили міф про те, що їжаки люблять молоко. Його їм давати навпаки небезпечно для здоров'я.
Їжачок – це хижак, і він полюбляє м'ясо. Але м'ясо не все, таке більш дієтичне, простіше, щоб йому було краще його перетравлювати, так як він у нас декоративний. М'ясо курки варене, сердечка варені, Можна трошечки печінки вареної, обов'язково варені яйця, якщо вони курині, і перепелині маленькі яйця, він любить сирі. Тобто нескладне в нього меню. А також я знаю, що він полюбляє і йому дають мами і тата, скажімо так, їжачків, дитяче пюре, але банан або яблучко.
Дорослий декоративний їжак їсть один раз на добу, ближче до вечора і не більше однієї столової ложки корму, каже власниця.
А ще є отакі обов'язково сухі черв'ячки різні. Ось вони міленькі, тут крупніші, різні комахи. Це обов'язково вони йдуть для них як вітаміни, і обов'язковий раціон повинен у них бути. Ось тут взагалі от крупні такі, як панцирі таких жучків. Це обов'язково повинно у них бути. Але оцих баночок хватає дуже надовго.
Дикі їжаки більші за розміром, ніж декоративні, а також домашні мають значно м'якіші голки і не впадають у зимову сплячку, розповідає Ольга. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.